Роботи Суспільне Житомир на зв'язку. З ким спілкуватись можна? Ми там з Сніжани прийшли.
Ці труби знаходяться вже в жахливому стані. Вони термін експлуатації свій повністю вичерпаний. Дані нові труби, вони не піддаються корозії, вони більш стійкі, в них гарантія більше п'ятдесяти років.
чотириста шістдесят метрів водопровідних та триста метрів каналізаційних мереж планують замінити на вулиці Лятошинського. Про це розповів Сергій Єрьомін, головний інженер комунального підприємства «Житомирводоканал».
Була виведена мережа з безпосередньо з обслуговування. На даний час всі абоненти, які були підключені до цієї мережі, переключені на іншу трубу. На даний час, після вже виконання цих зварювальних робіт, ми проведемо санацію і перепідключимо до нової труби вже всіх абонентів, які знаходяться по вулиці Лятошинська, вулиці Михайлівська.
Заміну труб виконують десять працівників підприємства. Для цього вони використовують підйомний кран, екскаватор та дві аварійні машини.
В даний момент треба відкачати воду, е- зробити приямок, розрівняти для того, щоб можна було засипати свіжий щебень під основу. Потім будуть викладатися блоки з перев'язкою. Ну, буде робитись квадрат. Квадрат. Це все буде потім вистраюватися і робитися бетонне покриття буде. Ну, вже там потім засипається вже для дорожніх робіт щебенка і вже ложиться асфальт.
За словами головного інженера Сергія Єрьоміна, роботи із заміни труб на вулиці Лятошинського планують завершити наприкінці червня.
До інших існуючих мереж.
Тетяна Докеч, Ольга Нестеренко, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.